Павло пробував попасти в Київраду депутатом. І одна молитва, одна молитва до цього не призвела ні до чого. Тому якщо ми будемо тільки молитися, я вам розкажу зараз цікаву історію. Коли хтось хотів там виграти мільйон, ви пам'ятаєте, просив у Бога. А Бог казав, де ваша дія. То от я вас питаю, одною молитвою ми зможемо щось звер... тут звернути? Не зможемо, тут, тому має бути дія. Дія з молитвою, так? Так, а тепер давайте не будемо тут один другого ганьбити, якого ганьбити на сьогоднішній день. Є заява прокурора. Ви її чули? Чули. А чому ви прийшли тоді сюди? Тут, тут бомжі одні, алкоголіки і так далі. Ви бачите це, що казав прокурор? Ні. Ганьба прокурору. Ганьба! Ганьба! А тепер, а тепер я вам розкажу, чому прокурор так себе веде. Прокурор веде себе саме так, тому що на минулому тижні, два дні буквально назад, було рішення суда, яке оправдує Каряка. Знаєте такого товариша? Який зараз ховається в Криму. І просив його звільнити від відповідальності саме прокурор або представник Яреми. Тому ми розуміємо, куди зараз все завертається. На сьогоднішній день під Києвом збираються ті люди, які розганяли не так давно тут студентів, застосовуючи силу, не тільки студентів, там були і ми. Тому двадцять дев'яте число, у всіх коротка пам'ять. Всі ви забули досить швидко двадцять дев'яте число. Тоді що відбулося? Тоді пан Азаров розповів приблизно те саме, що зараз розповідає президент. Про призупинення асоційованого членства. Нема, не, не відбулася ратифікація. Ви дивіться туди, куди, що відбувається. Бо нас пробують завернути десь зовсім другий бік. Тому на сьогоднішній день я розумію, чому мішає Майдан. У мене питання, ви розумієте, чому мішає Майдан? Розумієте. Ми будемо боротися далі? Будемо. Закликав Ярема до фізичної розправи над нами. Хай спробує, ми готові. Ми готові, але хай пан Ярема чекає. У мене є питання тепер до президента. Я маю надію, ви підтримуєте це питання. Президент представляв Ярему на зібранні в адміністрації президента, де були представлені частина, в тому числі Майдана. І президент сказав, що це сама довірена його людина. Мене цікавить питання до президента. Президент коли обманював? Тоді, коли просив нас підставити йому плече, чи тоді, коли казав, що Ярема сама довірена людина? Запитання до президента підтримуєте? Так. Тому ми чекаємо, що президент відповість нам на це. Тепер, на цьому тижні відбулося ще ряд Ситуації, які говорять про те, що в країні не тільки нічого не міняється, а йде в гіршу сторону. На сьогоднішній день ми знову вимагаємо, щоб було проголошено воєнний стан в двох областях, тому що йде війна. Росія відверто переходить кордон і знищує наших побратимів. На сьогоднішній день бездіяльність президента, прокурора в першу чергу. Ця людина була, очолювала силовий блок, ви знаєте, він був віце-прем'єром. У мене є запитання до цієї людини. За які це заслуги його президент призначив головним прокурором? За те, що ми втратили Крим? За те, що наших побратимів викрадають, вивозять в Росію? За те, що на сьогоднішній день не відбуваються обміни? Про це будуть мої побратими говорити. Якщо вони щось забудуть, я з вашого дозволу буду нагадувати. А тепер давайте поважати один другого. Якщо є у вас інформація з приводу того, що є порушення якісь на Майдані, ви знаєте завжди, коли треба підійти. Отець Павло трохи відстає від життя. До нас приходять постійно і ми наводимо порядок. Тому це є не проблема. Ми завжди були самодостатні. Ми завжди тут тримали, ніколи політики тут не тримали нічого. І не будуть вони тут тримати вже. Минулися ті часи. Згода? Тепер, тепер ще один нюанс. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, ви бачите, Майдан міняється. Майдан міняється якісно. На слідуючий тиждень ми запрошуємо сюди всіх представників і культурних, і представників, які мали би прославляти нашу націю. Це ремесленники, які займаються народним творчістю. Пан Кличко заборонив їм тут проводити фестиваль. Ми, як Майдан, закликаємо цих людей сюди. Ми маємо показати, що Україна єдина, Україна сильна і самодостатня. Чому боїться пан Кличко тут представництво цих людей?
Молодець!
Тому що ці люди не будуть керовані дійсно. Не Кличком, не Порошенком. Ці люди хочуть, щоб Україна була Україною, врешті-решт. Згода? Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, Микола.
Молодець!
Дякую, Микола.
Молодець!
І у нас
Молодець! Молодець!
молодець.
Молодець! Молодець!
І серед нагальних питань гарячих є одне, яке стосується конкретної людини. Хлопці, підходьте ближче, будь ласка. А, всі знають, що зараз знаходиться вже не в полоні, а під слідством Надія Савченко. Я попрошу Гліба Лісовського з «Автодозору» а, сказати більше з цього питання щодо звільнення нашої славетної льотчиці.
Доброго дня.
Добрий день.
Они считают, что они сверхнация. Они считают, что они могут рассказывать нам, как нам жить. Они считают, что они могут прийти и забрать все, что они захотят. Мы долго мирились с тем, что мы младший брат. Мы долго слушали их советы. Но мы, нам надоело. И мы объединились. Объединились, чтобы сбросить преступную власть. Объединились и создали из пепла, из руин нашу армию. Мы собираем по гривне с одних и по тысяче с других для того, чтобы